Вітаю, шановні вінничани! Енергетична безпека регіону є вкрай важливою на тлі загроз обстрілів ворогом об'єктів критичної інфраструктури, особливо в осінньо-зимовий період. 2 роки тому ми мали досвід життя в умовах блекауту. Сьогодні наш брифінг присвячений розвитку розподіленої системи генерації та галузі альтернативної енергетики в області. Підготовку підприємств житлово-комунального господарства, паливно-енергетичного комплексу та об'єктів соціальної сфери до роботи в осінньо-зимовий період 2024-2025 років у Вінницькій області було розпочато своєчасно, одразу після завершення минулого опалювального сезону, дотримуючись вимог чинного законодавства України. Станом на сьогоднішній день в усіх територіальних громадах вчасно розпочався опалювальний сезон. Триває робота над встановленням сонячних електростанцій. Загальна їх потужність складає більше 335 МВт. Це один із найкращих показників в Україні. На території Вінниччини функціонують 32 малих гідроелектростанції. Вони мають потужність більше 27 МВт. Також є три біогазові установки. Їх потужність складає більше 18 МВт. Зокрема, на території Вінницької міської територіальної громади наявно понад 15 МВт загальної потужності електроенергії, яку виробляють сонячні панелі, що встановлені більше ніж на 65 місцевих підприємствах. Важливим аспектом, що дозволяє підвищити енергетичну незалежність, є розвиток розподільної генерації, зокрема на базі підприємств «Теплокомуненерго». На об'єктах комунального підприємства Вінницької міської ради «Вінниця міськтеплокомуненерго» розміщені когенераційні установки різної потужності, отримані від міжнародних донорів. Також очікується постачання когенераційних установок комунальному підприємству «Вінниця облтеплоенерго» та на об'єкти міста Ладижин. Загалом протягом 2024-2025 років у Вінницькій області планується встановлення розподілених генеруючих потужностей, а саме когенераційних газотурбінних та газопоршневих установок орієнтовною сумарною потужністю не менше 190 МВт. Також плануємо впровадити перші 7 одиниць вітрової генерації загальною потужністю орієнтовно 50 МВт. Паралельно продовжуємо розвивати генерацію сонячної електроенергії в рамках проекту енергостійкості нашого регіону. Це дозволить забезпечити електроенергією населення, комунальні підприємства та бізнес.
В рамках державної стратегії розвитку розподіленої генерації та завдяки зусиллям президента, уряду та комерційних банків в Україні було розроблено достатньо багато дієвих механізмів та програм кредитування, залучення інших фінансових інструментів для будівництва розподіленої генерації як гарантії нашої енергетичної безпеки в майбутньому. Зокрема, влітку запрацювала урядова програма пільгового кредитування приватних домогосподарств, а саме на встановлення Та закупівлю обладнання, сонячних панелей, систем накопичення енергії, а також вітрових установок. Цей кредит громадяни України можуть отримати під 0% річних. Також була розширена програма, всім відома програма 579 для малого та середнього бізнесу. І на сьогоднішній день підприємці нашого регіону та інших регіонів України можуть використовувати цей фінансовий інструмент на закупівлю когенераційних установок, газопоршневих, газотурбінних установок. Також програма 579 була розширена на таку категорію позичальників, як ОСББ та ЖБК. Власне, в рамках програми 579 та за допомогою програми Green Дім, яка була впроваджена Фондом енергоефективності, наразі ОСББ і ЖБК можуть отримувати кредити на купівлю та встановлення генеруючих потужностей, власне, для будинків. Також для великого бізнесу, завдяки зусиллям усіх крупних українських банків, які підписали відповідний меморандум, була впроваджена програма кредитування корпоративного бізнесу. Сума кредиту може становити до 25 мільйонів євро. Це є інвестиційні кредити, тобто під ключ. А наразі в рамках дії цього меморандуму не плануються вимоги щодо додаткової застави, тобто заставою є сам інвестиційний проект, те обладнання, яке будуть закуповувати наш корпоративний бізнес. Окрім державних програм, в нашій області наразі діє програма підвищення енергоефективності та зменшення споживання енергоресурсів. А в рамках цієї програми здійснюються заходи щодо реалізації енергозбереження на підприємствах, комунальних підприємствах області. Наразі планується внесення відповідних змін до цієї програми із розширенням заходів, зокрема щодо підтримки будівництва розподіленої генерації в області. Також в області працює програма «Власний дім», в рамках якої мешканці області можуть отримати кредит на купівлю сонячних панелей та обладнання, яке буде накопичувати енергію.
Доброго дня, шановні вінничани. На виконання вимог положення про порядок підготовки та оцінки готовності об'єктів енергетики до роботи в осінньо-зимовий період в АТ «Вінницяобленерго» розроблено і передбачено низку заходів, спрямованих на підготовку електричних мереж, обладнання та персоналу до роботи в ОЗП. Зокрема, в рамках інвестиційної програми АТ «Вінницяобленерго» виконано будівництво нової лінії 110 кВ загальною довжиною 6,4 км, реконструкцію лінії 620 кВ з установкою реклоузерів, Загальною довжиною 5,5 км, технічне переоснащення кабельних ліній 10 кВ, 6 об'єктів загальною довжиною 15,7 км, реконструкцію ліній 0,4 кВ, 7 об'єктів загальною довжиною 24,5 км, встановлено 60 обмежувачів перенапруг. Також в рамках програми ремонтів АТ «Вінницяобленерго» виконано ремонт лінії 0,4-20 кВ загальною довжиною 12 км, ремонт силових трансформаторів 6,20 кВ в кількості 133 одиниці, ремонт та заміна блискавкозахисного тросу на повітряних лініях 35-110 кВ 5,5 км, ремонт силових трансформаторів 35-150 кВ 8 одиниць, капітальний ремонт підстанцій 35-110 кВ 6 штук, розчищення трас повітряних ліній 0,4-20 кВ загальною довжиною 2900 км, а також 209 км повітряних ліній 35-110 кВ. Для своєчасного та невідкладного реагування на можливі надзвичайні ситуації в АТ «Вінницяобленерго» укомплектований аварійний запас відповідно до нормативної документації. Крім того, 23 жовтня був проведений спільний моніторинг Державною інспекцією з енергетичного нагляду, в рамках якого були надані зауваження до підготовки до осінньо-зимового періоду. На даний час всі зауваження усунуті. Дякую за увагу.
Розуміючи технічні складові від Вінницяобленерго, маємо констатувати те, що зі свого боку Вінницяобленерго робить все для того, щоб бути готовими стабільно пройти осінньо-зимовий період, враховуючи в тому числі можливі відключення. Тому вся необхідна робота проведена завчасно, в тому числі, і, як пан Юрій зазначив, готовність до аварійного реагування на ті випадки, які були. Тому, шановні вінничани, продовжуємо проходити осінньо-зимовий період. Бажаю усім нам його пройти безпечно, без аварій, але в тому числі ви маєте можливість скористатися тими програмами, про які ми сьогодні в тому числі і говорили, для того, щоб забезпечити себе додатковою енергетичною безпекою, щоб безпечно пройти цей осінньо-зимовий період. Дякую всім за увагу.